Як не запізнюватися? З вами я, Бодя, і поділюся крутими порадами, щоб ви не запізнювалися. Перше. Складайте план дня з вечора. У ньому чітко розстав акценти і виділи важливі справи. Друге. Створи часові рамки. У них чітко розписують, скільки в тебе часу займає сніданок, ранкові процедури, дорога на роботу і інші справи. Третє. Продумай свій гардероб заздалегідь. Якщо ти обираєш одяг більше 5-10 хвилин, то ти точно запізнишся. Тому старайтеся з вечора обдумувати свій гардероб на наступний день. Четверте. Це переведи свій годинник на 10 хвилин вперед. Коли ти знаєш, що годинник поспішає на декілька хвилин, ти навряд чи заб'єш тривогу. Але коли ти візуально помічаєш різницю в 10 хвилин, тому тоді ти будеш думати, що ти вже запізнишся і ти прийдеш вчасно. П'яте. Беріть час про запас. Розписуючи графік, беріть час про запас, тому що завдання може зайняти більше часу, чим ви очікували. І таким чином у вас з'являться ще лишні хвилинки. Шосте. Поставте собі за мету приходити раніше. До цього звикнути непросто, але можливо. Краще прийти на 5 хвилин раніше, щоб встигнути спокійно випити чашечку кави, підготувати своє робоче місце, чим потім більше години вливатися в цю всю рутину. Сьоме. Лягайте за 8 годин до пробудження. Щоб відчувати себе бадьорим, потрібно виспатися. І якщо ви виспались, не прийдеться переключати будильник і ви точно не запізнитеся. Восьме. Стеж за часом, частіше дивися на годинник, і він вас буде підганяти. Дев'яте. Розстав пріоритети. Не витрачай свій час на те, що тобі нічого не принесе. Перестань допомагати друзям вирішити їхні проблеми. Таким чином ти сконцентруєшся на власних справах і будеш встигати більше. Десяте. Уяви свій ідеальний ранок. Прокидаєшся, ніжишся в ліжечку, потім ідеш п'єш смачну каву, слухаєш бадьору музику, чепуришся і збираєшся на роботу. Чи варто цим жертвувати заради ранішньої пробіжки?
Ain't nobody know what I've been through. Ain't no